Перший раз за все життя отримав підозру, ну і слідство вже йде майже рік, і отримати ще, ну скільки, майже 12 років. Ну, завтра, 26 березня, фактично 26 березня 2002 року відбулися вибори міського голови. З певною перервою я працюю міським головою, і за все своє життя і роботу на посаді я такого не зустрічав, і хвилювання було відверто, я можу сказати, людини, і що далі робити. І тому я дуже задоволений, що в суді, <laughs> я не часто, слава Богу, маю можливість бути в суді, вислухані були всі сторони і те рішення. Будемо продовжувати працювати. Я не міг знати, яке буде рішення суду. Я тільки сподівався, що воно відбудеться до 15 години, тому що о 15 годині мені треба йти в прокуратуру давати свідчення.
А скажіть, будь ласка, як ви взагалі самі оцінюєте ту ситуацію, що повістки не приймалися? Як це могло відбутися? Це були якісь вказівки, чи ви самі не знали про те, що таке було?
Безумовно, ніяких вказівок не було, і в суді це було досліджено, тому що були опитані саме ті люди, безпосередньо, яких це стосувалося, і в заяві прокурора, в поданні до суду, що не з'являвся Буцько, Лисенко. Вони з'являлися, і навіть коли вони з'являлися, їм слідчий прокурор казав, що завтра прийдете. Ну, вибачте, будь ласка, якщо прийшли люди, готові свідчити, а інсинуації стосовно того, що вони двічі були повідомлені, ну, я не буду зараз якимось чином це коментувати, тому що, як ви звернете увагу, саме було подання про відсторонення, що начебто я заважаю слідству. Я рік не заважав слідству, а коли воно закінчується, так я став заважати слідству. Далі я не буду коментувати.
Як будете відзначати?
А що відзначати?
Ну, те, що вас залишили на посаді все-таки.
Що значить?
Не відсторонили.
Мене люди обрали на цю посаду, а відсторонення від посади то вже зовсім інше. Я не думаю, що це треба якимось чином щось відзначати, да й немає нічого відзначати. У нас, бачите, багато речей на сьогоднішній день відбуваються саме такі, що є певна недовіра до суду. Я хотів би, щоб ми вірили судам, щоб кожен громадянин був переконаний, і саме на цьому наполягає і президент стосовно європейського досвіду. Вони важкі кроки робляться, але я сподіваюся, що в Україні і в Чернігові ми завжди будемо казати, виходити. Ну, мабуть, із суду виходить дві сторони. Одна задоволена, завжди незадоволена, але щоб для всіх Людей було зрозуміло і справедливо було оцінено ті рішення суддів, які відбуваються. Я в це вірю, ми над цим всі разом працюємо. Я сподіваюся, що ми до цього обов'язково дійдемо.
А по факту справи, власне, справа з домобудівником, люди таки не отримали квартир. Прокуратура свідчить про те, що якби у вас була інформація, що будинок 55, щоб туди вкладати кошти держави.
Ви знаєте, я знову це ваше питання не буду коментувати, тому що це буде якимось чином розцінено як якийсь тиск на слідство. Судове засідання обов'язково відбудеться. Відбудеться, і тоді в судовому засіданні з'ясуються всі речі про ті, які сьогодні відомо. Можливо, стане зрозумілим колись, кому це вигідно.
Скажіть, будь ласка, скільки коштують послуги вашого адвоката? Тому що адвокат київський, адвокат все-таки не останній, можна сказати, і можемо припустити, що доволі таки вартісний.
А ви знаєте мого адвоката?
Ну от ми з ним спілкувалися.
А з якого боку ви зробили висновки, що він дорогий чи дешевий?
Ну, тому що хороший адвокат у вас.
Ну, ви знаєте, хороший, і я кажу, що хороший, хороших.
Ви навели довідки, прошу.
Ну, що я можу сказати? От вчора 3, сьогодні 5.
Чого?
Ну, це раки. Анекдот про раки.